Намасте. Приготуйтесь до практики. Сідайте зручно, закривайте очі. Починайте спостерігати своє дихання. Зверніть увагу на дихання в грудній клітині. Відчувайте, як на кожен вдих ребра розширюються, простір між них заповнюється, легені стають об'ємними. І кожен видих ребра рухаються зі сторін в центр та вниз. Приготуйтесь переходити до фізичної практики і почніть із поворотів голови в сторони. Починайте з мінімальної амплітуди і поступово розширюйте її.
Завершуйте із поворотами. Тепер починайте тягнутися вухом вгору до стелі. Виконуйте цей рух м'яко, не перетягуйте шию, поступово розігрівайте її з бокової поверхні. Наступний рух піднімання і опускання голови. Витягуйтесь за підборіддям вгору так, щоб зона потилиці залишалася комфортною. Після того опускайте підборіддя до грудей. Знайдіть ту амплітуду, яка для вас буде безпечною і комфортною, в якій ви дійсно будете відчувати, що м'язи працюють, але не перенапружуються. Завершуйте з нахилами і переходьте до кругових рухів. Уявіть, що хребет – це нуль, і ви поступово від цього нуля збільшуєте кут і малюєте ширший і ширший діаметр. Змініть напрямок руху.
Завершуйте із розминкою шиї і сідайте в ваджрасану. Піднімайте праву руку вгору, стисніть кулак і починайте робити кола плечем вперед. Дихайте рівномірно і спокійно. І помічайте, щоб рух відбувався саме у плечі, лопатці, ключиці, а не у попереку чи шиї. Починайте крутити в іншу сторону. Розслабляйте праву руку і повторіть те ж саме із лівої. Починайте із кіл вперед. Поміняйте напрямок і починайте крутити назад. Завершіть, розслабте обидві руки, перевірте свою позу, розпряміть праву руку в сторону. На видих починайте закручувати плече всередину, лопатка піднімається, голова опускається. На вдих плече рухається назовні, лопатка тягнеться вниз, заходить всередину спини і голова піднімається трошки вгору. Продовжуйте цей рух. Відпускайте плече нижче від вуха, розслабляйте трапецію, наскільки це можливо.
Розслабте праву руку і виконайте те ж саме на ліву. Починайте досліджувати всю амплітуду. Помічайте, яка для вас зараз комфортна амплітуда, в якій ви дійсно відчуваєте, що пропрацьовуєте плече, зону лопатки, ключицю, шию. Завершіть та переходьте в положення лежачи на животі. Розпряміть праву руку в сторону від себе, покладіть долонь вниз і поступово починайте лягати на праву руку зверху. Відчуття мають зберігатися в плечі, в грудних м'язах правої сторони і в правій руці. Не допускайте неприємних відчуттів по задній поверхні руки між лопаткою і плечем. Пробуйте стримувати там об'єм, помічати, щоб це було комфортно для вас, і витяжіння в правому плечі відчувалось дійсно як витяжіння, а не як розривання. Витягуйте праве плече далі до ладоні. Поміняйте сторону, розпряміть ліву руку вбік, поступово повертайтесь, досліджуйте тепер цю сторону. Якщо вам дуже незручно тримати голову постійно в повітрі, можете покласти її зверху на кулак або тримати біля себе якусь подушку, яку можете підкласти під голову.
Перекочуйтесь знову в положення на животі, відштовхніться руками від підлоги та перейдіть навколішки. Розпряміть гомілки по підлозі і потягніть праву руку вліво. Ліву руку розпряміть як продовження лівого боку. Утримайте м'язи живота в помірному тонусі. Продовжуйте розпрямляти пальці ніг назад і притискати гомілки. Тримайте таз над колінами і не падайте всією вагою в голову. Направляйте більше праву руку в ліву сторону, відокремлюючи праву лопатку від хребта. Відштовхніться, підніміться і поміняйте сторону. Помічайте асиметрію тазу, якщо вас трохи тягне вперед правою сідницею або лівою. Пробуйте помітити це і вирівняти. Так само помічайте, яке коліно стає більш важким, праве чи ліве. І от те, що стає більш важким, пробуйте навпаки трохи підняти від підлоги і втягнути в таз, а те, що легке, навпаки, натиснути на підлогу. Це додасть вам якісного витяжіння у плечі. Вертайтесь в положення навколішках, поставте долоні під плечі і зараз по черзі піднімайте п'ятку долоні від підлоги, не перекочуючись набік. Пробуйте дійсно відштовхнутися від плюсни долоней і втягнути п'ятку вгору за рахунок роботи передпліч.
Виконайте останній раз, розверніть долоні пальцями до колін, притисніть п'ятки долоней до підлоги, утримайте м'язи живота в тонусі і поступово нахиляйте сідниці до п'ят, так, щоб п'ятки долоней утримались на підлозі. Якщо вам потрібно, можете трошки похитатися вперед-назад або вправо-вліво, щоб додатково витягнути м'язи передпліч. Верніть руки в нейтральне положення, поставте долоні на ширині плечей і піднімайтесь в собаку мордою вниз. Відчуйте опору на плюснах долоней. Після того натисніть п'ятками долоней на підлогу. Розпряміть всі пальці рук в сторони. І з видихом поступово перейдіть в планку, утримуючи м'язи живота. На вдих виштовхніть себе вгору в собаку мордою вниз. І виконайте так іще декілька разів. Приготуйтесь затриматись в планці ненадовго. Відштовхуйте п'ятки ніг назад. Зараз спробуйте трошки більше розширити простір між лопаток і додатково направити куприк до лобкової кістки. Подивіться вперед перед собою. І з видихом підніміться в собаку мордою вниз, підкрокуйте ногами до рук, витягніться за руками вперед і вниз, і поступово із зігнутими ногами і круглою спиною піднімайтесь вгору. Станьте прямо, зробіть декілька кіл плечима назад. Після того займіть положення тадасани. Розпряміть праву руку в сторону і зігніть її в лікті. Направляйте праве плече назад, правий лікоть назад, прокручуйте плече назовні, утримуйте ребра живота в спокійному положенні і поступово повертайте голову в протилежний бік від руки.
Поміняйте сторону, виконайте те ж саме на ліву руку, ліве плече. Втягуйте ліву лопатку, відпускайте плече від вуха і поступово повертайте голову. Верніться в нейтральне положення, поєднайте пальцевий замок за спиною. Розпряміть його назад і на видих нахиляйтесь в утанасану. Переносьте вагу тіла більше до плюсен, штовхніть цей замок до підлоги та піднімайтесь знову вгору. Продовжуйте виконувати цей рух в динаміці, але у свідомій динаміці. На видих нахиляйтесь, відпускайте замок вниз, зі вдихом піднімайтесь, розпрямляйте руки назад. Завершуйте через нахил, розпряміть руки, опустіть на підлогу і сідайте вниз. Приготуйтесь зайти в положення перевернутого стола, поставте пальці рук в сторони, поступово відштовхніться руками, підніміть сідниці вгору, втягніть лопатки, подивіться вгору. І після того провисніть в плечах і знову виштовхніть лопатки вгору. Утримуйте м'язи живота, утримуйте сідниці активними, не провалюйтесь в попереку. Виконайте ще декілька разів. Лопатки розширюються від хребта і потім знову рухаються до хребта. Виконайте останній і розслабтесь. Сядьте в сукхасану, опустіть пальцевий замок на потилицю. Відчуйте контакт потилиці і цього замку.
І починайте піднімати потилицю вгору по цьому замку, розширюючи простір між задньою шиєю і черепом. І після того на видих опустіть голову вниз і дотягніть, розслабте цю область. Похитайтесь із сторони в сторону, якщо вам потрібно. Відчувайте певну асиметрію в сторонах шиї. Пробуйте розтягнути трохи більше ту частину, яка в більшому тиску знаходиться. Розслабтесь, сядьте знову до положення перевернутого стола. Тепер пальці направте до стоп і піднімайтесь. Втягніть лопатки, прокрутіть плечі назовні, відштовхніться від п'яток долонь. Направляйте верх сідниць до задніх колін. Відштовхуйтесь рівномірно від стоп і направляйте коліна один до одного. І з видихом повністю розслабтесь. І на вдих іще раз піднімайтесь. Реалізовуйте все, що ви не змогли зробити в попередній версії. Дотягуйте сідниці в коліна, скорочуйте м'язи живота, втягуйте лопатки, розкручуйте плечі, витягуйтесь головою від тазу. І з видихом сідайте і повністю розслабтесь. Приготуйтесь виконати останній раз і на вдих піднімайтесь. Штовхайте рівномірно руками підлогу зверху вниз. Рівномірно стопами підлогу зверху вниз. Направляйте підборіддя до потилиці. І на видих повністю розслабтесь. Лягайте вниз на підлогу, розширюючи спину по підлозі. Захопіться руками за плечі, розтягніть лопатки в сторону і зробіть собі невеличкий масаж від лопатки до лопатки. Лягайте повністю на підлогу, відчувайте контакт голови із підлогою і покрутіть головою із сторони в сторону.
Тепер поступово відштовхніться руками від підлоги. Сядьте у сукхасану зі схрещеними ногами. Займіть зручне положення. Я вам вдячна за цю практику. Сподіваюсь, вашим плечам і шиї стало легше. І до зустрічі!